Путін знову хоче розпочати війну вже в Європі і повторити двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Значить, друзі, я вам читаю, Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських, білоруських військ, ну, коротше, загалом російських військ. І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна. От як ви думаєте в коментарях, я більше ніж це офіційна інформація. Поняли? От я вам читаю з офіційного істочника. Генштаб Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що наче будуть навчання. І не дарма, от вони всі звозили. Ви ж бачили, у мене було відео про це, його, правда, заблокували там, типа за зброю. А, про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. І не просто так. Тобто, е, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі нападати. І дійсно готовий, готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі, зі стран Балтії, Сувальський коридор, Польща, і там активно зараз а, всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. Військові НАТО переведені в посилену готовність, розгорнуті польові шпиталі. От, от така зараз ситуація, зрозуміло? От хто-то там, какая разница, на каком языке, а що і так далі. Люди, люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняли? Ви забули про війну, як про АТО. Де ви не були, навіть за кордоном. Ну, я ж за кордоном, ну от я не, не зупиняюся, не закриваю свій рід, я не, доп, не зупиняюсь в допомозі, я навіть не всю її виставляю і так далі. Ну, типу, ну, робіть щось. Краще хоч якось допомагати, чим ніяк не допомагати. Поняли? А навіть ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут ви уявіть по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Путін в Китаї, він же зараз в Китаї, Путін там домовляється з цим Син Чин Пинзин, поняли, про якісь там речі дипломатичні, насправді вони і про війну також домовляються. І початок війни в Україні під предлогом навчань. Путін був в Китаї, і ось дванадцятого вересня починаються військові навчання на кордонах Польщі, Литви і Білорусі. Я вам за це записував відоси, ви як там мимо ушей пропустили, ну, десь там Путін їздить, десь там про щось домовляється з світовими лідерами, якісь там навчання, підготовки. Вже намічається напад на Європу. Ну, прямим текстом, типу, про це говориться, зрозуміло? І Путіна, його армію брати на слабо, ну це безполезно. Вони ж там відбиті, їм що не зроби, вони будуть е, хер без солі доїдати, ну я не знаю, як м'якче сказати, но от їм завойовувати далі нації, території, по барабану просто. Ну, вони, Росія, Путін і всі, хто в Росії, вони прекрасно розуміють, що їм не вистачить їхнього життя, щоб вийти хоч плюс-мінус на такий рівень життя, як а, в тій же самій Румунії навіть, чи Молдові. Ну, не вистачить. Ну, ми Москву, там, Санкт-Петербург не беремо в расчет. Всю Росію, якщо брати, не вистачить. І вони такі, ну, була, не була. Значить, то так. Значить, ми всіх нагнем, дед в перде і все хотим повторить. Понял? Ну, на жаль, отак. Вони всі ці пропагандою пропитані. Того розповсюджуйте такі відео, як то продовжуйте допомагати українській армії, переходьте на українську мову. Бо, до речі, за посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Ось вчора робили ефір, де